Сергій Барчук захисникам уклін. Ми духом сильні, волею, мечем, бо як завжди є мудрість і відвага. Якщо потрібно, світ перевернем. І буде воля, слава і повага. Черговий виклик, постріли, війна, черговий раз ми здобуваємо свободу. На жаль, життям і кров'ю козака, дітьми країни славного народу. Героям слава всім захисникам, що полягли за нашу Україну, наше майбутнє щастя і талант Завдячуємо тобі, українським сину, низький уклін мужчинам і жінкам ви спокій на щоденний бережете. Щира подяка втомленим батькам, які з віною перестали спати. чи довго ще гортати сторінки кривавими червоними словами. Здали екзамени всі захисники, і Україна житиме віками. Ми маємо свободу прославляти, нащадок, нащадкам спадок роду передати, ставши на захист мову берегти і Україну неньку пізнавати.